Це відео покаже основні функції додатка Foreman Hub для вас, як для замовника об'єкта будівництва. Усе починається з того, що ваш виконавець або прораб створив проект у додатку і запросив вас приєднатися до нього. Ви отримали від нього посилання на наш сайт і перейшли на Google Play Market або Apple Store, щоб завантажити застосунок. Ви запускаєте додаток вперше і переходите до реєстрації, натиснувши «У мене немає облікового запису». Ви вказуєте своє ім'я і, що дуже важливо, той номер телефону, який вказав менеджер як номер телефону замовника при створенні проєкту. Інакше ви не побачите свій проєкт. Після цього ви вказуєте свою електронну пошту і обираєте фото. Натискаєте «Зареєструватися» і вводите код підтвердження, який приходить вам на телефон. У вас буде доступний демопроект. Це проект для вивчення додатка, де ви знаходитеся у ролі менеджера. Ви можете переглянути наше відео про демопроект, якщо вас цікавить більш докладніше про додаток. Але зараз прокручуємо вліво або вправо і потрапляємо на новий проект, створений для вашого об'єкта будівництва. Давайте переглянемо, що вам доступно. Вгорі є картка проекту з його назвою, балансом та адресою. Зазначено ім'я менеджера і ваше ім'я як клієнта. Статистика, фотогалерея, адреса до об'єкту, а також список документів, який поки що пустий. Можливо, менеджер ще не створив жодних рахунків. Ви можете відкласти додаток і повернутися до нього, коли отримаєте сповіщення. Ви отримали перше сповіщення про створення документу на авансування проекту. Цей документ на суму 150 тисяч і має статус «Затверджено менеджером». Баланс проекту збільшився на суму авансу. Документи можуть створювати всі члени команди, але доки їх не перевірить менеджер, вони не надходять вам на розгляд. Натиснемо на документ і подивимося детальніше. Тут все просто. Ви бачите суму, від кого і кому були передані гроші, а також коментар, що пояснює цей документ. У вас є дві можливості – скасувати і підтвердити. Якщо сума правильна, ми можемо підтвердити цей документ. Тепер статус документа змінився на «Затверджено клієнтом». У вас більше немає нових документів, і ви можете відкласти застосунок до наступного сповіщення. Коли приходить нове сповіщення і ви на нього натискаєте, додаток покаже пов'язаний з ним документ. У цьому випадку це рахунок, що містить оцінку на плановану роботу з демонтажу стін. Ви можете переглянути, що входить у цю оцінку. Кожна позиція має назву, кількість та ціну за одиницю вимірювання. Нижче вказано ім'я виконавця або контрагента за цим документом.
Далі є історія подій і також два варіанти – скасувати або затвердити. Ви можете скасувати або затвердити в списку документів свайпом вліво або вправо. Затверджуємо документ і повертаємось до загального списку документів. Пізніше менеджер додасть більше рахунків, і ви зможете переглянути їх, відкривши список документів до самого верху. Ви зможете заходити в кожен документ, перевіряти і затверджувати. Якщо ви затвердили документ, то менеджер не зможе редагувати його без вашого відома. Якщо ви не погоджуєтеся з будь-яким документом або виявили помилку в ньому, то можете відхилити його, але обов'язково залишивши коментар. У цьому випадку менеджер отримає сповіщення і зможе виправити помилку. На картці проекту є кількість документів, які потребують вашої уваги і уваги менеджера. Коли менеджер виправить помилку в документі, ви отримаєте сповіщення і зможете переглянути історію змін під оцінкою. Коли роботи виконані або матеріали закуплені для проекту, ви отримаєте сповіщення і зможете їх перевірити. Тепер у вас з'явилася друга вкладка «Факт» поряд з оцінкою. Перемикаючись між ними, ви можете побачити різницю між оцінкою та фактичними витратами. Ви бачите, які позиції додалися і де змінилася ціна або обсяг. Також ви можете переглянути, на скільки відсотків змінилася сума в порівнянні з початковою оцінкою. Далі ви бачите прикріплені фотографії, які ви можете збільшити, просто натиснувши на них. Якщо все вас влаштовує, можете просто затвердити фактичні витрати. Точно так само ви можете порівняти оцінку та факт у іншому документі. Тут доступний коментар, який залишив виконавець. Натискаємо «Схвалити» і повертаємось до списку документів. Під карткою проекту вам доступна фотогалерея, якщо ви хочете просто переглянути оновлення на об'єкті. Так само вам доступна статистика. Тут ви бачите суму коштів, які ви передали менеджеру, скільки коштів витрачено за фактичними рахунками, на яку суму створено оцінок і, звісно, баланс проекту. Якщо вас цікавить, ви можете подивитися, як виглядають оцінка і факт з точки зору статей витрат і етапів робіт. У той момент, коли сума фактичних рахунків перевищить аванс на проєкті, баланс стане червоним. З додатком Foreman Hub у вас буде прозора звітність і можливість економити свій час для більш корисних і приємних справ. Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foremanhub.app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.